Минулого року податок з офіційної акцизної продукції склав більше ніж 10 мільярдів гривень, а це більше ніж 50 тисяч пікапів для фронту. Наші податки – наш захист.
Третій день поспіль український стяг на олімпійському п'єдесталі у Парижі. Ще одне срібло нам приносить 20-річний гімнаст Ілля Ковтун у вправах на паралельних брусах. Зовсім трішки поступившись іменитому китайському спортсмену. Для молодого черкащанина це перша олімпійська медаль у кар'єрі. Завоювати її хлопцю не завадила травма та операції, які переніс перед сезоном.
Був дуже радий, бо перед цим був два рази четвертий, лише крок заважав мені стати на п'єдестал, а зараз я зміг це зробити. Був дуже щасливий <clears throat> за себе, за країну.
Срібло Іллі Ковтуна стало сьомою медаллю для України на цьогорічних іграх у Парижі і першою саме у спортивній гімнастиці на цій олімпіаді. Тепер Україна на 17-му командному місці. А вчора ми отримали аж трьох призерів. 22-річна Ярослава Магучих виборола омріяне золото у стрибках у висоту. У липні теж у Парижі на іншому стадіоні вона встановила світовий рекорд і стала чемпіонкою світу, здолавши планку висотою 2 метри і 10 сантиметрів.
Чекали цю атмосферу, тому що в Токіо ми виступали в ковідний час, і я знала, що буде дуже багато людей, я налаштовувалась на це.
Для дніпрянки це вже друга олімпійська медаль. На Олімпіаді у Токіо в 20-му вона мала бронзу.
Я дуже люблю це відчуття, коли ти перелітаєш через планку, коли ти своїм тілом відштовхуєшся і ось відчуваєш цю гравітацію. Це дуже круто. Я хочу відчувати її далі, щоб летіти ще вище до небес.
Ярославу на всіх змаганнях можна впізнати за її родзинкою, патріотичним макіяжем, синьо-жовтими стрілками на очах. Коли виступають конкурентки, вона не дивиться на їхні виступи, а лежить із заплющеними очима, загорнута у теплу ковдру.
Вже давно я використовую і матрас, спальник, і ковдру. Це мені порадив мій тренер Сергій Петрович, тому що просто треба відпочивати між спробами, щоб кровообіг був хороший по всьому тілу. І тепер я просто лежу, відпочиваю і налаштовуюсь на свої спроби так. І, в принципі, всім так раджу.
На Олімпіаді 2024 Україна втретє в історії виборола подвійний подіум у стрибках у висоту. 29-річна киянка Ірина Геращенко здобула бронзу у цій же дисципліні. Вона тричі брала участь в Олімпійських іграх і нарешті стала призеркою.
Я б нікому не побажала відчувати те саме, що і ми, проходити через такі самі випробування. Коли ти за кордоном і вдома в тебе відбувається Армагеддон, і ти нічого не розумієш, ти не можеш ні з ким зв'язатись, бо немає зв'язку, немає світла. Це страшно. В цей момент ти до змагання абсолютно. Але після цього ми маємо збирати себе так по частинкам до кубки, виходити і демонструвати свою силу.
Бронзу у штовханні ядра вчора виборов Михайло Кохан. 23-річний легкоатлет вдруге виступав на Олімпійських іграх і цього разу взяв реванш. На минулих він посів четверте місце.
Знаходитись тут рядом із такими красунями дівчатами.
Особливий момент перед фінальною спробою Михайло попросив олімпійські трибуни замовчати.
Коли спортсмен виходить робити свою заключну спробу, стадіон Намагається якось його підбадьорити та починає кричати. Але це навпаки дуже збиває. Тобі потрібно зібратися зі думками, тому що це вирішальна справа, від якої залежить твоя медаль, взагалі все твоє життя.
Прокоментували спортсмени й участь росіян в Олімпійських іграх під іншими прапорами.
Вони не сказали жодного слова проти війни, тобто вони не висловилися за мир навіть. Тому я вважаю, що це дуже прикро, тому що Олімпійські ігри – це про мир. І, в принципі, завжди всі війни зупинялися на період, але Росія не зупинилася, і в період цих ігор були масовані атаки на міста України. І тому, як терориста можна допустити до змагань про мир?
Нагадаю, на 10-й день змагань Україна має вже 2 золота, 2 срібла та 3 бронзи. У суботу олімпійськими чемпіонками стали наші дівчата-фехтувальниці. Команда у складі Ольги Харлан, Аліни Комащук, Олени Кравацької та Юлії Бакастової свою перемогу присвятили Збройним силам.
Дуже щасливі. Ми дуже щасливі, що ми можемо привезти ці медалі до України. І ми присвячаємо це Збройним силам України. Ми дуже дякуємо, і це для всієї України.
Попереду ще тиждень змагань. Олімпіада в Парижі триватиме до 11 серпня. Тож вболіваємо за наших. Наталя Кулик, Факти ICTV, Марафон Єдині новини.
Так, якщо ми кажемо перед змаганням, то в мене є ритуал, звичайно, це